Привіт усім! Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня. На вулиці таки добре вже похолодало. Зранку було чотири градуса, зараз в середині дня вісім градусів. Поки виноградник я нічого на ньому не роблю, ні листя не обриваю, так і чекаю первого заморозку, щоб воно вже природньо листя приморозило, воно само опало, а потім вже аж начну обрізати. До речі, це у нас Полтавська область, бо люди просять указувати, в якому регіоні я проживаю. І прийшов час уже задумуватися над тим, що скоро вже доведеться кущі укривати на зиму. І в цьому році я вирішив, хоча так, я підтримую, що земля це найкраще, чим можна укрити виноград, але воно, ця процедура дуже таки трудозатратна. Щоб укрити виноград, потрібно дуже багато сил, а потім ще більше сил треба, щоб його розкрити весною. Особливо через те, що в мене виноградник під задерненням, коли я починаю відкривати вже виноградник, у мене вже трава в тому місці росте, все корінням вже зв'язано. Тому в цьому році буду я вже переходити на, скажімо, інші укривні матеріали. А саме зупинив я свою увагу. До речі, цей матеріал і спосіб укривання ним я придивився у сім'ї Нежни Папи. Вони таким матеріалом вже вкривають сім років і їх все влаштовує. Також я з ними ще й переписувався на цю тему. Їм цей матеріал подобається і вони від нього відмовлятися не будуть. І от цей матеріал. Називається він, ну, скажімо, глянем, як виробник написав, тепло, теплоізол. Ну, більше його люди називають фольгоізол або фольгоізолон. Як ви бачите, тут написано, що він йде як теплоізоляційний матеріал. Так, я зачитувати нічого не буду. Хто захоче, може прочитати. От я замовив дві ось таких, два таких рулони. Тут по п'ятдесят метрів.
<clears throat> Ширина один метр і плотність або товщина п'ять міліметрів. І цього, як люди говорять, вистачає. По-перше, він, якщо взяти якийсь агротекстиль, то цей матеріал буде дешевше. Оці бухти я брав по тисячу сто шістдесят п'ять гривень. Одна бухта. Якщо взяти якийсь агротекстиль, а так як я бачив, що люди укривають, бажано брати трьохсотий або чотирьохсотий, там цінник уже йде близько шістдесят-сімдесят гривень за квадратний метр. От візьміть п'ятдесят метрів. Що це вийде за сума? А цей матеріал виходить десь в три рази дешевший. І в чому, в чому ще є перевага? Коли укривають агротекстилем, то він нагрівається на сонці, і там відкриття у людей йде кінець березня, початок квітня. І ну, немає як тримати, бо там вже брунька почне під агротекстилем розпускатися. То під цим матеріалом, із-за того, що він, по-перше, він тепленький, ну, скажімо, теплоізоляція в його хороша, він тепло не дуже пропускає. І коли укривають, ну, я це все ще покажу, треба укривати фольгою назовні, щоб навесні, коли сонце почне вже добре таке прогрівати землю, ця фольга відбиває сонячне проміння і під ним температура залишається як в холодильничку. До речі, дивився в сім'ї Нежни Папи, там хто захоче, може знайти на ютубі і подивитися. Вони показували, що заміряли температуру під оцим укриттям, було плюс шість, а на вулиці в холодочку вони заміряли температуру, було вже плюс сімнадцять. Тобто лоза там зберігається як в холодильничку. І вони розкривають десь в двадцятих числах квітня. Так же саме я розкриваю в себе в двадцятих числах квітня, або, скажімо, в другій половині квітня, при укритті землею. Так що ось такий матеріал, поки такий обзорчик. На місце, де я замовляв, в описі залишу контакт. Ну і ще така буде підсказочка, що при замовленні замовляйте Укрпоштою, тому що на новій пошті буде, ну скажімо, ці два рулона, із-за того, що вони такі дуже здорові. Мені сказали, що по доставці буде десь вісімсот гривень.
То на Укрпочті я заплатив по сто сорок гривень за доставку одного рулона. Тобто двісті вісімдесят. Получається в три рази дешевше. Так що вам вирішувати, хто чим буде вкривати. Дякую за увагу. Підписуємося, щоб потім можна було подивитись, коли я буду укривати, подивитись, як це я буду робити. Таке дуже-дуже легко з цим матеріалом працювати.